Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо узбецьку страву ханум. Це рулет із тонкого тіста з начинкою, який готується на пару. Його ще називають ледачі манти. Ханум готують на свята і для великої родини. У кожної господині є свій улюблений варіант начинки. Це і картопля, це і просто м'ясо, це і гарбуз, як буде в нашому варіанті, і капуста. Сьогодні я вирішила приготувати два варіанти. Це гарбузова начинка, подається він зі сметаною та зеленню, та картопля із м'ясом, подається із ось таким соусом. Тож не гаємо часу та приступаємо до приготування. Для приготування я сьогодні взяла для тіста 1 кг борошна, 400 мл води, сіль та 2 яйця. Яйця можете не додавати. Ця кількість тіста у нас на дві начинки. Якщо готуєте з однієї, то вистачить, звісно, і половини порції тіста. Для начинки нам потрібно буде 400 г картоплі, 400 г яловичого фаршу, 3 цибулинки, вони в мене невеличкі, тому 3 цибулинки, сіль, перець і взагалі-то додається зіра, але я її не дуже полюбляю, тому я взяла пажитнік мелений. Для другої начинки нам потрібно буде 600 г гарбуза, 2 цибулинки, будь-яка зелень, у мене це сушений кріп, сіль, перець та трішечки олії. Для подачі ханума з гарбузом можна взяти вершкове масло або сметану. Для подачі ханума з картоплею та фаршем ми зробимо такий собі соус. Це буде терта картопля, томатний соус у мене домашній, сіль, перець і спеції за смаком. В першу чергу нам потрібно приготувати тісто, адже воно повинно відстоятися хвилин 20. В першу чергу я вбиваю яйця. Оп, попала шкарлупка. До речі, вчені проводили досліди, при якому саме методі розбиття найменше попадає ось таких шкарлупок. От, то щось там і висверлювали, і то що, не знаю, по-моєму, при ось такому якраз найменше і попадає шкарлупок. А шкарлупку із яйця найкраще дістане інша шкарлупка. Просто можете переконатися. Почнете ложкою виловлювати чи ще чимось? Ні. Інша шкарлупка швидше дістає. Відразу додам і солі. Таких 3 дрібочки та воду. Так, рідкі інгредієнти розмішали, додаємо борошно. Замішуємо тісто круте, як на пельмені. Нам потрібно буде його розкачати дуже тоненько, тож потрібно, щоб борошно було таке туге і добре тримало форму.
Скільки в загальному піде у вас борошна, звісно, дивіться по якості свого борошна. От. Ну і якщо не будете додавати яйця, звісно, борошна піде менше. Ну, як і будь-яке круте тісто, його неможливо буде добре вимішати в мисці, тож я зараз оце вже все підмішу і перейду на силіконовий коврик. Підсипаю борошном, так більше, тому що я розраховую, що тісто ще і ще буде забирати. І добре вимішуємо. Чим довше місимо, тим краще стають ці клейкі зв'язки між частинками тіста. І тим легше нам буде розкачувати його, і буде воно міцнішим. Якби замішувала для вареників, то я би вже на цьому етапі і зупинилась би. Але нам потрібно по-справжньому круте тісто, тож даю ще борошна. Ось таке гарненьке тісто у нас вийшло. Ось пальчик назад, назад ямочка стягується, те, що нам потрібно. Викладаю в миску, накриваю зараз рушником, і поки ми підготуємо всі начинки, воно добре відстоїться. Для начинки гарбуз потрібно натерти на крупну терку. Я скористаюсь своїм блендером, ось тут така є тертка. Картоплю потрібно нарізати дрібним кубиком. Також мені допоможе блендер. Тут є такі дрібненькі кубики, все. Моркву я також потім на крупну терку на блендері візьму. Цибулю буду різати вручну, тому що мені потрібен дрібніший кубик, ніж мені дасть блендер. Картопля готова. Ось такий дрібненький кубик. Можете смужками нарізати. Це у нас гарбузик гарненько натертий, і вже підготувала моркву. Тепер і туди, і туди я зараз наріжу цибулі. 3 цибулинки до картоплі і 2 до гарбуза. Спочатку закінчимо із начинкою картопля фарш, щоб картопля не темніла. Сілька і пажитник. Загалом спеції, на мою думку, можете додавати будь-які. Все в ваших руках, все до вашого смаку. Ось можна обійтися просто сіль, перець. Так, і фаршик. Все ретельно перемішуємо. Все, одна готова. Тепер з гарбуза. До гарбуза також додаю перець.
Сіль та 2 столові ложки олії. Ну, звісно, на око, але так, щоб ви собі орієнтувалися. Зелень, наша зелень. Маєте свіжу зелень, звісно, свіжу. Ну, у мене вже, на жаль, немає. Лише сушена. Я вже скуштувала до солі, знаєте, я би вже і так їла би. Такий смачний гарбуз. Ще трішечки приправили, взагалі краса. Все, ставлю пароварку вже на розігрів, розкатуємо тісто і формуємо ханум. Присипаємо борошном. О, бачите, вже тісто і м'якше стало, добре відстоїлось. Ну, звісно, як узбеки розкатують тісто, до цієї майстерності мені ще дуже далеко. От. Але наше завдання розкатати якомога тонше, десь 2 мм, щоб була товщина тіста. І якої величини, ну, тобто якого формату тісто, вже будете дивитися по своїй пароварці. Чи вона у вас така, ну, такі великі круглі є пароварки, є в мультиварках такі вставки сита. У мене окрема пароварка, вона має ось такі ємності, тобто, ну, такою підковою можна буде тут загнути ханум. Ну, якось так. Тож зараз я розподілю тісто на невеличкі колобочки. Тісто, яке зараз не розкатую, я зараз знову накрию рушником. З цим будемо працювати. Ось таке тісто, воно вже тоненьке, зараз лише десь підрівняю форму, було зручніше розкатувати, щоб було зручніше згортати. Я би сказала, що тут навіть і не 2 мм, тут аби 1 мм був. Не знаю, чи вам камера передає, але я вже тут бачу малюнок самого коврика. Можете поверхню тіста змазувати, можете не змазувати. Якщо змазуєте, то олія або вершкове масло. Мені, я не знаю навіть чи смачніше, але якось цікавіше і більш логічніше його змазати олією. Краї, де буде защіпатися тісто, я залишила сухими. Так, умовно розділяю начинку на три частини.
Картопля, мабуть, піде на 4 частини, бо в мене 7 таких колобочків вийшло. Розподіляю по всьому тісту, до самих країв не доходжу. Згортуємо у рулетик і ось цей край акуратно підщипаємо. Ну, тут, звісно, і кінці запечатати. Так, змазую форму також олією і викладаю рулет. Ну, зараз побачимо. А ось таким півколом можна буде. Все, отак я їх по мірі формування, так і буду ставити в пароварку. Зараз я вам, звісно, покажу. Тут вона так проти вікна стоїть, але, думаю, вам все буде видно. Все, ставлю її на 45 хвилин. Як тільки я буду додавати нові, я буду їх змінювати місцями. Тобто кожен наступний сирий, який я зараз буду формувати, я його буду ставити на низ. Ну, зараз там трошечки, коли буду знімати, вже воно буде шипіти, тікати таймер, але це ж нам не стане на заваді, вірно? Ось, три я вже зробила, ті, що були з гарбузовою начинкою. М'ясних буде 4, то в цю більшу, хоч там і площа така сама, але я вміщу два таких рулетика. Загалом пройшло 15 хвилин із часу, який я наставила, готується вони протягом 40-45 хвилин. Тобто я знатиму, що це мені ще хвилин 15 потрібно буде, 10-15 доготувати. От, наперед я зараз ці м'ясні ще не буду робити, бо форми ці всього 3. А коли будуть м'ясні готуватися, приготуємо соус ще. Залишилось 10 хвилин до того, як буде готовий вже перший ханум. От, тому починаю формувати м'ясні. Хоч оцій начинці також є жир, але це тісто також змажу олією. З попереднім ми також додавали олію, але я вже сказала, для мене логічніше і це змазати. Так, в цьому випадку ділимо на 4 частини і аналогічно розподіляємо по всьому тісту. Загортаємо і защіпуємо краї. Ну що ж, перше вже буду знімати. Готувалися під пильним наглядом кнопки. Да, Кнопік? Правильно готувалися?
Ось така краса у нас вийшла. Знімаю. Ну, ці готуються далі. Оп! Горонцо. Аналогічно змазую олією. Важливо все ж таки не пропустити жоден сантиметр. Десь мені в попередньому десь попало видно, що не змазалось олією, то чуть пристало. Ну, там не критично, але відчувається, що ти все легко знімаєш, а в одному місці застрягло. Ось, і викладаю цей. Також ставлю на низ. Так формую решта рулетів. З гарбузом вже всі готові. Змазала їх ще зверху маслом. І поки готується з м'ясною начинкою, приготуємо до них соус. Поставила пательню розігріватись, додала олії, додаю сюди моркви і добре обсмажу. Морква підсмажилась так, розм'якла, додаю соус, додаю відразу приправи, перець, трішки підсолюю. Підсолюю трішки, бо мій домашній соус, ну, не солоний, але все-таки більше солі. Ну, а морква ж у нас солодка. Так подумала, що я додам. Я додам сухий чесник мелений і паприку підкопчену. Все, і даємо суміші протушкуватися ще хвилин 5. Соус наш готовий. Чекаємо, поки доготується ханум. Будемо прикрашати для подачі та куштувати. Ну що ж, обидва варіанти у нас вже готові. Ось така краса у нас вийшла в розрізі. Я вже розрізала, як ви вже здогадалися, відзняти початок відео. Нарізається він дуже легко, тримається кубки. Тож, давайте скуштуємо. Покажу вам поближче. Дуже смачний овочевий варіант. Я хоч і не велика прихильниця гарбуза, але ось у такому варіанті він мені дуже смакує. Він мені навіть більше нагадує моркву, дуже солодку моркву, без такого приторного смаку. Ми її гарно заправили, гарно приготували, тож і смакує добре. Давайте спробуємо м'ясну начинку. Також добре ріжеться, тримається. Ось так він виглядає зблизька. Дуже смачний ситний варіант. Обов'язково зробіть якусь підливку. Можете цю, можете за своїм смаком. Вона такої гостроти, соковитості додає. Дуже смачно. Ось так легко приготувати ханум вдома. Обидва варіанти ситні, ароматні і дуже смачні. Спробуйте, і вам обов'язково захочеться повторити. Пишіть у коментарях, який варіант вам більше сподобався. Дякую за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі. Та до зустрічі в наступних відео. До побачення!